Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І хочу трошки вам розказати, показати, як боротися з хворобами, посаденими нашим розсадою в ґрунт. Тут в мене баклажан, перець, є помідор, є огірок, капуста. На первій стадії кропити хімічними препаратами, це переважно квадрісом або аналоги до них. Дехто кропить Ридоміл Голд. Ридоміл Голд це вже на більших стадіях, вже пізніше, коли вже рослина буде велика. А так, я прошлий рік проходився в теплиці, біопрепарат, біопрепарат, отакий Фунгібос. Бачите, боротьба з бактеріями та грибковими захворюваннями. Тут ще й міститься різні мікроелементи, цинк, магній, ну і більше сполук. Зараз детальніше я вам розкажу, як можна все-таки спасти ваші рослини. Так як я вже говорив, в прошлому році я по теплиці ним ходив, по помідорах, огірках, дуже себе добре показав цей фунгібос. Це від Sakura Ukraine Сакати. І детальніше розкажу. Фунгібос впливає на рибонуклеїнову кислоту, змінює здатність бактерій виробляти нові білки, в результаті чого зупиняється ріст поширення патогенів. Діюча речовина містить дуже багато мікроелементи. Це магній, бор, залізо, цинк. Використовується для контролю та боротьби із захворюванням фузаріоз, бактеріальний рак, слизистий та судинний бактеріоз, бактеріальний опік, церкоспороз, бура плямистість томатів, бурна бактеріальна плямистість, сіра гниль, мокра гниль плодів. Період вегетації обризкування слід проводити при температурі не нижче десять двадцять і не вище двадцяти п'яти. Якраз сьогодні десь градусів п'ятнадцять, суперово зрання пройдуся по розсаді. Інтервал від семи до п'ятнадцяти днів. Через сім-десять днів, п'ятнадцять можна повторювати. Ну, це кажу, що це біопрепарат. З іншими препаратами в баковій суміші препарат також можна, рекомендують провести, звичайно, тестування, але більшість інсектицидів та фунгіцидів разом в одному суміші можна бризати. Для приготування розчину фунгібос на десять літрів води потрібно додати тридцять п'ять — шістдесят п'ять міліграм препарату. Залежить, звичайно, від культур. Так, для інших культур, так як, наприклад, можна давати як по томату, можна давати тридцять шістдесят п'ять, на другі культури можна давати трошки вище, п'ятдесят вісімдесят. Ну а ми е, пройдемося по нашим капусті. Наш помідорчик, такий помідорчик, бачите, капуста.
І перші, це вже минуло десять днів, коли ми висадили, він вже прийнявся, бачите, стоїть, прийнявся касетна розсада. Ну і тут у нас, бачите, капуста непогана. Теж пройдемося по ній. По нашому тепличному помідору я теж вже пройшовся фунгібосом. І у нас отакий результат. Бачите, вони не хворіють, ні нічого, суперово. Тепло якраз пішло. І у нас вже є отакі помідорчики. Бачите? Такі помідорчики вже є. Це жовті високорослі. Жовта така сливка чері. Багатьом показував, що ми обирали, оце бачите, центральна, а обирається, дехто мене питав, оці пагони обираються. Центральна пускається, де китиця, бачите? А решта оце центральне обирається, оце лишні, лишні пагони обираються. Їх тут багато є. Бачите, він всередині, оце треба обирати. Просто-напросто обирати. І все. От тут теж є. Ми вроді обирали, а воно вище росте. І дає другий, о, бачите, тут навіть другий дає. І воно йде вже двойне, як кажеться. Це високорослий. Ну і щоб гарні мати, звичайно, треба все рівно його лічити. Ну, а ми будемо лічити тепличний. Подивимося результат. Фунгібос. Це є фунгіцид разом з мікроелементами, що потрібно рослині. Він має фунгібос звичайний свій запах, отака консистенція, бачите, отак, отак. О. Берете мірочку, просто я вам покажу, берете мірочку спеціально і е, від сорока до шістдесяти п'яти грам е, берете на десять літрів води і ходимо по наших помідорах. Бачите, це непогано. Результат будемо дивитися, який. Але говорю вам, що ви хочете пройтися, це в першу чергу можна пройтися квадрисом по такій стадії. Дехто дає другі препарати, Ридоміл Голд як взяти, я кажу, тут краще вже квадрисом пройдіться, якщо з тої фірми чи з тих, які ви знаєте. Ну а е, це новинка буде в мене на полі, хоч він е, ліцензійований, коротше, він працює, і це вже провірено, я ним проходив тільки в теплички е, прошлий рік, і він суперово себе показав. Це, кажу, біопрепарат, ще й плюс добавками. Е, плюс можна ще мішати в кучу з різними, навіть тими самими добавками, щоб е, пройтися по листу. Це листєва підкормка буде по листю тільки.
Е, Пройдемося ми скоріше е, нашим препаратом по помідорах, потім я пройдуся по все ж таки хворіє все. Можна пройтися і по перцю, і по баклажану, і по нашій капусті. Ну і, звичайно, нашому огірку. Так як ви бачите, стресові є. Висаджували, вроді прийнялося, стоїть, але сімідолька, і ми будемо і по кукурузі, і по цьому проходиться нашим препаратом. Тут я вже проходився по нашій капусті. По більшій капусті я ним проходився. Бачимо результат, що немає ніяких захворювань, ні нічого. Бачите? І це я по неї опять пройдуся. Буду проходитися що десятий день. Ну і ще можна розказати, що пробуємо, щоб наші виростити нашу розсаду того самого огірка. Бачите, щоб вона виросла, вона така біднесенька. Коли ви вже пересадили, знаєте, міняється клімат, тому що в теплиці одна, а на вулиці друга, і вона трошки прихворіє. Але дивимося всередину, бачите, вона зеленіє. Це нічого, що жовті, дасться мікроелементи по листю, по цьому, потім подивимося, як воно у нас піде. Я думаю, піде непогано, так як ми по сімдесят метрів у мене тут є. Насадили трохи кущового помідора, огірка, ну і всього потрошки посадили, тому що жити треба далі. Ну а ми вернемося далі до нашого препарату. І навіть якщо ви хочете бакову суміш давати, якщо у вас плантація велика є, тут теж овочі дається одну-дві літри, двісті-триста літрів води на гектар. Якраз ви заливаєте двісті-триста літрів, лийте літру чи дві літри, це вже від вас. Можна трохи більше дати, навіть якщо даєте фунгіциди чуть-чуть більше, не дуже, звичайно, двойну дозу, але дається трохи більше, то воно трошки довше буде тримати вас, не, там, не п'ятнадцять днів, не десять днів, п'ятнадцять днів можна. Якраз ви і тим перекриваєте. По садах теж можна не пройтися. Ну тут вже дається трохи по садах більше, тут вже дається дві-чотири літри, але вже дається на вісімсот, на тисячу літрів води. Оце так по саду. Більше є об'єм, сади великі, ну і така якраз їхня норма. Так що вам вибирати, я поки вибрав тим, хоч в мене є на пізні по картоплі, по всьому різні ті, є в мене і триходерма, це грибкові, теж біопрепарат, який гриб вбиває гриб. Але в мене триходерма на зерні, три вида. Це детальніше покажу вам другим разом. Буду теж ходити. Я ходив нею по нашій розсаді. Ну і давав я ще наш, по нашій розсаді, я звичайно ходив, щоб не було чорноножки, хвороб, гнилі, я ходив нашою Магнікур Енерджі. На перших стадіях я пройдуся ним, а вже як будуть більші, будемо дивитися, як себе покаже Фунгібос від Sakura Ukraine Sakata.
Ну а ми вже будемо на пізніх, кажу, стадіях, вже подивимося по хворобах, по всьому, що нам треба в е, рослину. Так як кажу, біопрепарату можна ходити, якщо де п'ятнадцять-десять днів, це є біопрепарат. Вибирати вам, звичайно. Е, Ну, я кажу, я буду цього року ходити е, з ним. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. А ну, а ми будемо дивитися і чекати наш результат від Фунгібос.